Nissan Leaf, комплектація N-Connect. Електромобіль, який вже знаходиться в Україні, підготовлений нашою компанією, перевірений. Друзі, вітаю! Мене звати Богдан, компанія GENTLEMEN AUTO. Вашій увазі представлений Nissan Leaf з батареєю двадцять чотири кіловат години, з тепловим насосом, з другим комплектом гумом, також двома зарядними пристроями та невеликим пробігом сімдесят три тисячі кілометрів, які сервісно підтверджені. Даний електромобіль ми особисто оглянули у Норвегії. Придбали на продаж, привезли, розмитили, сертифікували, провели хімчистку, полірування і тепер він є в нас в продажі. Сьогодні у даному відео я зроблю для вас огляд на це авто. Покажу вам автомобіль зовні, всередині, зробимо замір лакофарбового покриття, також підключимо діагностику. Якщо вам буде необхідно більше інформації, напишіть в коментарі, ми обов'язково надамо її вам. А зараз розпочнемо огляд даного авто. Nissan Leaf дві тисячі чотирнадцятого року. Один власник у Норвегії. Авто ми оглядали перед купівлею. Збережений стан батареї одинадцять з дванадцяти поділок. Збережений стан кузова. Провели полірування лакофарбового покриття, стан нового автомобіля без перебільшень. Камера заднього огляду. Гарна літня гума на легкосплавних дисках. Провели ревізію ходової частини, все в порядку, без зауважень. Ось так автомобіль виглядає. Перейдемо до салону авто. Безключовий доступ. Карти збережені, не пошкоджені, не понищені. Передні, задні склопідйомники, регулювання дзеркал, складання дзеркал. Кермо в чудовому стані, не пошкоджене, не зношене. Пробіг автомобіля сімдесят три тисячі кілометрів. Сидіння також в чудовому стані. Задній ряд сидінь також збережений, без зауважень. Доволі місткий багажник. Камера заднього огляду. Зарядні пристрої присутні. Другий комплект гуми також присутній. Ось бачите, компресор є, балон, крюк, все в наявності. З іншої сторони також диван збережений. Стан нового автомобіля без перебільшень. Провели хімчистку салону.
Попередній власник доглядав дане авто, оскільки нічого не понищене, не зношене, не затерте. Тварини в автомобілі не їздили, собачки, коти. Покажу вам історію авто. Вона дуже велика. Загальні документи. Так. Е, і контроль. Це техогляд. До двадцять шостого року, десятого місяцю. Ось він код, пробіг. На пробізі шістдесят вісім тисяч було пройдено техогляд. Так, в двадцять другому році був і контроль сорок дві тисячі. Ось так все виглядає. Також присутня сервісна книга. Ось він код автомобіля. На облік автомобіль був поставлений двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. Майже п'ятнадцятий рік. Так, покажу вам по сервісам також, що все в порядку. Все фіксоване, все обслуговувалося вчасно. Ось так все виглядає. А тепер проведу для вас заміри лакофарбового покриття. дев'яносто один, сто два, сто один, вісімдесят один, вісімдесят, вісімдесят чотири, сімдесят вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, сто шістдесят вісім, сто шістдесят сім, сто два, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, сто сорок чотири, сто сорок два, сто двадцять вісім, дев'яносто. Ще раз капот. вісімдесят сім. Заміри лакофарбового покриття для вас зробив. Тепер перейдемо до підкапотного простору, розкажу, що присутнє там, які порти зарядки, а також підключу діагностику. Покажу, який стан батареї, є помилки чи немає. Поїхали. В даному авто присутні два порти зарядки, швидкісна Чадемо та повільна, тип один. В американських версіях йде тип два. Закриваю. Так, підкапотний простір. Все чисте, збережене, присутній тепловий насос в автомобілі. Гвинтики, все, нічого не кручене. Ось так виглядає. Чарджер, дванадцятивольтовий акумулятор, рідна охолоджуюча в нормі, гальмівна також.
Капот не кручений, все в рідному окрасі. Тепер переходжу до автомобіля, підключив діагностику, щоб перевірити S O H батареї. Ось S O H батареї вісімдесят один вісімнадцять, пробіг автомобіля в милях сорок п'ять, панель приборів сімдесят три кілометри. Так, ось так все виглядає. Авто заряджене на вісімдесят чотири і дев'ять відсотка. Тепер підведемо підсумки по даному авто. Це в нас Nissan Leaf з пробігом сімдесят три тисячі кілометрів, які сервісно підтверджені. Підтверджені документи я вам показав. Автомобіль має один незначний підкрас. В цілому автомобіль в рідній фарбі. Комплектація N-Connecta, камера заднього огляду, безключовий доступ, є присутній тепловий насос, також присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках, також зарядні пристрої, компресор, гак, все в наявності. Даний електромобіль знаходиться в місті Володимирі, він розмитнений, сертифікований, підготовлений для вас. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарі. Наші контакти будуть закріплені під цим відео. Також там закріплений телеграм-канал, в якому ми розміщуємо актуальні пропозиції автомобілів, які в нас є викуплені в Норвегії, прямують в Україну на розмитнення, а також ті, які знаходяться в Україні, вже розмитнені, підготовлені. Якщо вам було цікаве відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підписатись на канал. До наступних зустрічей!